Лише чверть урожаю кукурудзи вдалося зібрати фермерам на Вінниччині. Роботи тривають, проте темпи збору сповільнені через несприятливі погодні умови, зокрема через дощі. Техніка буксує на вологих полях, а зерно має високу вологість і потребує додаткової сушки. Загалом в області вже вдалося намолотити понад 3 мільйони тонн зернових та зерново-бобових культур. І роботи тривають. З нами на зв'язку Вадим Кричковський, фермер. Мої вітання.
Вітаю.
Як фермери адаптуються до все більш такої дощової осені?
Ну, насправді фермери щороку до чогось адаптуються, то до посухи, то до дощу. Нічого дивного в нашій роботі немає, але насправді сезон аномальний, складний. Дійсно, не можна, ну, нормально спланувати роботу. Тільки ніби пішли в поле, вже знов дощ, знов доводиться збирати всю техніку, виходити з поля, щоб вона там не застрягала. Тому важко. Саме через це довгий дуже період збирання, затяжні жнива зараз на Вінниччині.
Які ризики несе затримка збору урожаю для якості зерна і майбутніх цін на кукурудзу?
Поки що особливо великих ризиків для самої якості зерна немає, що стосується кукурузи. Тут важливо те, що кукуруза дуже волога і не віддає так, як потрібно, вологість. Тому саме дуже великі витрати сьогодні на сушку зерна, на те, щоб це зерно привести до стандартів, які необхідні вже для відвантаження.
Як фермери вирішують проблему високої вологості зерна?
Ну, звичайно ж, домовляються, в кого немає можливостей власних потужностей для сушіння зерна, домовляються з елеваторами. Звичайно, знижується ціна, тому що приходиться продавати кукурудзу вологою. В кого, звичайно, є потужності для сушіння, вони також по ціні в цьому році доволі зросли, тому що дійсно зараз і здорожчала і газ, і здорожчала пілета, на якій в основному відбувається сушіння кукурузи. Тому є такі складності, є збільшення собівартості саме в цьому процесі.
Чи варто очікувати зростання вартості зерна через погодні виклики цього сезону?
Я вважаю, що дуже суттєвого зростання очікувати не варто, тому що насправді дощ як і дав плюси свої, так і мінуси. Про мінуси ми вже сказали, але плюси – це, звичайно, доволі непогана урожайність, яку отримують на сьогоднішній день фермери. Можливо, певні коливання на ринку будуть, але вже після того, як повністю весь урожай буде зібраний.
Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру. Ми бажаємо вам вдалого врожаю.
Дякую навзаєм.
Нашим глядачам нагадаю, Вадим Кричковський, фермер, був з нами на зв'язку.